До Дня українського добровольця також у Деснянському районі Києва відбувається сьогодні ряд заходів з вшанування пам'яті захисників. Зокрема, відбулось покладання квітів біля пам'ятного знаку воїнам-добровольцям. Більше деталей розкаже моя колега Олександра Мельниченко. Сашо, привіт і тобі слово.
Привіт, Олесю, привіт нашим глядачам. Так, ми зараз перебуваємо у Деснянському районі, зокрема в парку Доброволець. Саме цим парком якраз опікуються кияни, учасники Революції Гідності, самі добровольці. І цей пам'ятний знак теж встановлювався, зокрема, і силами добровольців, силами тих людей, які ще 9 років тому, починаючи з 2014 року, почали виборювати нашу незалежність, боротися за нашу свободу. І так, сьогодні тут відбулося покладання квітів, зокрема, присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, добровольців хвилиною мовчання. Також тут провели молебен. Зокрема, ми поспілкувалися з присутніми. Вони розказали більше як про цей день, так і загалом про наших добровольців. Давайте почуємо їхню пряму мову.
На цьому місці стояли тітушки в палатках, які хотіли побудувати тут свої будинки. А зараз тут пам'ять нашим кращим. Кращим чому? Тому що доброволець – це позив серця. І зараз база Збройних сил України – це якраз ті серця, які загинули за нашу батьківщину.
На ротацію були мої діти, і моя одна дівчинка сказала: мама, ти повинна бути до цього готова, воля або смерть. В полон ми не підемо, ти повинна. Вони неповнолітніми були зі мною на Майдані, відстаювали з сенсеєм і з правим сектором цей парк.
Зокрема, ось цей пам'ятний знак був встановлений у 2016 році, і автор якраз цього пам'ятнику, він теж сьогодні доєднався до покладання квітів. Як ми з ним говорили, він не є там скульптором, художником, як він себе назвав, він просто патріот своєї країни, і він вирішив взяти на себе ініціативу створити ось цей ось пам'ятний знак. Якраз його встановлювали тут своїми руками замість маленької таблички, яка тут була присвячена добровольцям, героям нашим, встановлювали тоді якраз ось цей пам'ятник. Давайте почуємо його пряму мову про те, що саме він хотів вкласти, які сенси в цю роботу.
В своїй думці, в своїх снах я бачив, що це обов'язково має бути карта України. Звичайно, обов'язково має бути доброволець, воїн посередині цього. І, звичайно, має бути символ України. Це прикордонний стовп. І, звичайно, я хотів зобразити на карті України всі роди військ. Це мається на увазі літак, гелікоптер, БМП, військовий кораблик, БТР. Ну і як же ж без гасла героям добровольцям?
Зокрема, сьогодні в Деснянському районі не один такий захід вшанування пам'яті і загалом присвячений захід нашим добровольцям. Вже такий покладання квітів провели на проспекті Червоної Калини. Тут поклали квіти надалі, як нам розказав Дмитро Ратніков, голова Деснянської районної державної адміністрації, що і надалі поїдуть ще у пам'ятні такі ось місця, де вшанують пам'ять тих добровольців, хто поклав своє життя. Детальніше, зокрема, давайте почуємо пряму мову Дмитра Ратнікова.
Я хочу сказати, що я, по-перше, пишаюсь бути головою Деснянського району міста Києва, тому що, ви бачите, у нас дуже дружня громада. Багато чого ми робимо разом і боронимо країну ми також разом. Наші добровольці – це наші герої, тому що вони серед перших пішли боронити Україну і перші взяли до рук зброю. І, на жаль, сьогодні в Деснянському тільки районі вже кількість хлопців і дівчат, які склонили голову, які загинули заради нашої країни, заради нашої майбутньої перемоги, вже лік іде на сотні, сотні людей. На жаль, це правда, і загиблими, і безвість пропавшим. Тому наша громада згуртувалася, і ми робимо все від нас можливе, щоб пам'ять про цих людей залишилась в наших серцях.
Зокрема, що хотілося б додати, це слава нашим героям, нашим добровольцям, які зараз боронять нашу країну, і шана і пам'ять тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. Наразі в мене тут така інформація, тож, Олесю, передаю слово тобі.
Дякую, Олександр.